Моє обурення наростає із кожною наступною хвилиною, тому що, Андрію, ніколи такого не було.
Ану, давай.
І от знову. Скажи мені, будь ласка, навіщо ми так багато говорили восени про те, що все, годинники більше не переводитимуть, ніякого літнього часу, ми залишаємося на зимовому часі, і нам, наші глядачі, тоді просто десятками писали повідомлення, хто за літній час, хто за зимовий час. І тут, ну що, неділя, 30 березня, переводимо знову годинники.
Говорили, балакали, сіли і перевели годинники.
Що? Сіли та й заплакали.
Так що все, ну, тут до цього і зводиться. Тому так, насправді так і є. Переведення годинників, я нагадаю, цьогоріч припадає на ніч із 29 на 30 березня. Для переходу на літній час стрілки годинника переводять на годину вперед. Про ідею скасування переведення годинників в Україні говорять вже не перший рік. Говорять, мусолять. Влітку минулого року парламент навіть ухвалив відповідний закон. Ідея полягає в тому, щоб залишитися назавжди в зимовому часі. Але поки це питання залишається відкритим. Законопроєкт після ухвалення Радою був направлений на підпис президенту Володимиру Зеленському, але поки що залишився нерозглянутим. Ще в жовтні 2020 року депутати пропонували зробити це переведення годинників останнім. Через 4 роки законопроєкт голови парламенту Руслана Стефанчука все ж ухвалили, але залишився останній крок – це підпис президента. А може, але вже не підпише президент, що залишилось 2 дні?
Та знаєш, у мене таке враження, що взагалі всією цією історією, розуміючи, наскільки вона тригерить українців, тому що такі побутові речі, ти знаєш, завжди викликають широкий резонанс у суспільстві. Можливо, просто хотіли від чогось відвернути увагу.
Можливо і так. Ну і у світі насправді існує багато країн, які не змінюють свій час. З роками їхня кількість зростає, адже, на думку науковців, переведення годинника має низку негативних наслідків для здоров'я, тож доведено, що воно не допомагає енергоощадженню. Отже, станом на 25 рік 125 із 195 країн світу не змінюють час з причин кліматичних, економічних та медичних. Серед країн, які не переводять годинники, це Японія, Китай, Південна Корея, Індія, Ісландія, Сінгапур, Саудівська Аравія, Арабські Емірати, Туреччина, Марокко та багато інших. Водночас ця практика залишається в США, окрім кількох штатів, та у всіх країнах європейського контингенту. Детальніше будемо говорити про те, як підготувати себе до цього процесу з лікарем-сомнологом Юрій Погорецький вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, мої вітання.
Доброго ранку.
Здавалося б, пане Юрію, ми вже мали б про це не говорити, але поки що в наших реаліях нам ще доведеться переводити свої годинники. Пане Юрію, скажіть нам, будь ласка, як саме перехід на літній час може впливати на наш біологічний ритм, на наш сон і чому деякі люди справді важко переносять ці зміни?
Справа в тому, що існують циркадні ритми, біологічний годинник наш, який порушувати, зміщувати не потрібно. Треба навчитися жорстко спати правильно, здоровий сон – це 22-6:00, в 22 ми вже в ліжечку. Це по-перше. Це як пережити цей перехід часу, по-перше, спокійно, позитивно, йогівські дихальні вправи зараз демонструються, побільше позитиву, обійм посмішок, кохання. І таким чином ми трошки знівелюємо цей перехід. Перехід буде зміщувати наші циркадні ритми, а це призведе в першу чергу до кардіологічних проблем. Серцево-судинна система перша відреагує у вигляді гіпертонічних кризів, порушення ритму, потім неврологія, потім психоневрологія. І дійсно деякі пацієнти, деякі наші пацієнти, є підтвердження, можуть чекати ще півроку для того, щоб перейти, адаптуватися і перейти знову ж назад на зимовий час. До півроку продовжується такий перехід.
Угу.
Дехто за тиждень, хтось за місяць. Тому підготуйтеся, будь ласка, не забувайте рекомендації своїх лікарів по антигіпертензивній терапії, антиритмічній терапії, приймати свої таблетки і відслідковувати свій цукровий діабет, в кого є, не переїдати, не зловживати і максимально ловити свій мелатонін, який більше всього виробляється в 23:00.
Пане Юрію, так, а чи варто поступово зміщувати свій графік сну буквально за кілька днів до переведення годинників?
Мелатонін. Так.
Ну, от вже починати адаптовуватись. Це працює чи ні?
Працює. Працює. Головне зосередитися позитивно на тому, що можна до того адаптуватися. Тому, будь ласка, пробуйте, переходьте. Но головне ж згадувати про сон не тільки в моменти переводу годинника, а згадувати, пам'ятати про нього і навчитися кожного дня правильно лягати спати, правильно прожити день, заслужити свій сон, максимально позитиву, мінімально негативу, в тому ж числі це посмішки, кохання, позитив, обмін позитивом, знайдіть позитивних людей, спілкуйтеся і, головне, без паніки. Наш організм
Так, це найголовніше. Пане Юрію, а якщо говорити про тих людей, які, наприклад, зараз страждають на безсоння, так? От як вплине переведення годинників на літній час на таку категорію населення?
однозначно погіршить стан. Но треба знайти причину безсоння спочатку, тобто первинну діагностику провести, тому що причин безсоння 80 різних причин. Це психосоматика, це кардіологічні проблеми, це ендокринологічні проблеми, психоневрологічні проблеми, но і в тому числі, якщо рядом знаходиться хропун. Хтось хропе, заважає оточуючим, проста банальна істина.
Угу.
А левова частка порушень сну – це буде хропіння і апноe. Тому давайте і цим займатися.
Безсоння треба розібратися, яка причина безсоння, і спокійно виходити. Не спішіть приймати таблетки. Не спішіть, бо вийти потім з тих таблеток по безсонню дуже важко. Не займайтеся самолікуванням. І так, оптимізм, без паніки, побільше позитиву в нашому житті і переживемо і цей перехід.
Угу.
Бажано, щоб його не було.
Ну, ви знаєте, пане Юрію, зараз ну, в більшості українців, мабуть, виникають проблеми зі сном, враховуючи те, що нічні повітряні тривоги, атаки, в нас нестабільний сон, можна так сказати. Тут переважна більшість матиме такий от, ну, невеличкий вплив переведення саме годинників на літній час, чи ні? Чи тут йдеться саме про якусь вузьку категорію осіб, які, як ви сказали, наприклад, страждають безсонням, так, або люди, які взагалі до цього не дотримувались правильного режиму сну? От на кого це саме може позначитись?
Ми зараз впроваджуємо широко на європейському рівні тему військової української сомнології.
Так.
Військової. Доведений факт, що 82% українців мають стрес від війни. Особливо прифронтові зони, там ми всі приймаємо участь, всі регіони.
Угу.
І пам'ятаєте, тривога продовжувалася в Харкові саме найбільше, це 50 годин. Всі регіони задіяні, тому відреагують практично всі. Посттравматичний стресовий синдром у нас у всіх. Але стабілізувати свій стан можна і потрібно за рахунок здорового сну. Здоровий сон в 23-му році став на перше місце в медицині.
Угу.
Тому через сон ми маємо свій такий бідовий досвід, але це наш український досвід. Ми ще весь світ будемо вчити, як спати, як виживати в цій ситуації, як зберегти роботоспроможність, боєспроможність, як зберегти оптимізм і позитив.
Угу.
Тому всі відреагують, всі відреагують.
Пане Юрію, мені ще цікаво, а як відреагують і як адаптуватися тим людям, які, наприклад, працюють в нічні зміни? Скажімо, там водії або там охоронні служби, умовно кажучи. От вони завжди звикли вночі працювати і виконувати свою роботу. Перехід на літній час суттєво на них позначиться?
В групі ризику також лікарі, рятувальники, військовослужбовці, і в них дуже катастрофічне зараз зростання моментів по порушенням сну.
Угу. Так.
Тому ця група також відреагує. Тому, коли у вас немає нічних чергувань чи маршрути нічні, ці дні ретельно відстежуйте свій здоровий сон. Якщо є можливість виспатися, в ті дні відсипайтеся. Ну, а робочі моменти працювання вночі зменшувати. Хто вже зайшов в тупік, тоді вже треба міняти на денну роботу.
Угу. Пане Юрію, коротеньке питання ще ваше ставлення до переведення годинників. Варто в Україні нарешті це скасувати?
Варто. Світові фахівці, сомнологи говорять, в тому числі Американська академія медицини сну, підтверджує це вже давно. Декілька десятиріч ми про це говоримо, але дай Бог, що воно спрацювало і не переводили.
Так, ну що ж, будемо дивитися. Пане Юрію, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, лікар-сомнолог Юрій Погорецький був з нами на зв'язку. Говорили про перехід на літній час.